Припинить працювати вже за рік одна з найбільших котелень Івано-Франківська, що на вулиці Індустріальній, перестане подавати тепло. Наразі до неї підключено сто тринадцять житлових будинків та сто двадцять дев'ять бюджетних установ. Загалом цьогоріч від мереж централізованого опалення і постачання гарячої води відключено двадцять два житлових будинки.
дві тисячі двадцять другий рік надано дозволів на відключення сто дев'яносто шість дозволів, з них тринадцять житлових будинків, сім будинків індустріальна тридцять чотири, п'ятдесят квартир, там де є п'ятдесят відсотків, і сто тридцять нежитлові приміщення. сто тридцять нежитлові приміщення – це є практично юридичні особи, ті, які підключені і в яких ціна газу значно вища і ціна опалення значно вища, чим в бюджету і в населення а, міста.
Заступник голови Івано-Франківської громади Руслан Гайда зазначає, вартість централізованого опалення для юридичних осіб значно вища, ніж для населення. Тому цього року виник попит на відключення нежитлових приміщень.
Один квадратний метр для населення двісті тридцять гривень, за сезон одинадцять тисяч гривень, квартира площею сорок п'ять квадратних метрів. Так само один квадратний метр для юридичних осіб тисяча двісті тринадцять гривень, за сезон п'ятдесят тисяч гривень, так само аналогічна квадратура такого, такого самого приміщення.
Натомість жителі міста переважно через нестачу коштів не поспішають переходити на індивідуальне опалення. Чиновник нагадує про надання матеріальної допомоги пільговим категоріям населення.
Для тих людей, які в нас є по району індустріальний, розроблена програма, є матеріальні допомоги двох видів. Одна матеріальна допомога – це є вразливим категоріям десять тисяч гривень населення. Друга програма у нас працює, це на закупівлю котлів, які отримують теплоносій від вулиці Індустріальної тридцять чотири. Це таких котлів по тринадцять, по тринадцять тисяч гривень ми виплачуємо. Так? І ми тут дивимося, надано, розглянуто заяву двісті тридцять дев'ять, надано матеріальну допомогу сто одинадцять жителям на суму один мільйон сто десять тисяч гривень. Відмовлено за незалежні пільгові категорії дев'яносто один і абоненти і в Т К Е, які не підлягають під котельню три, і індустріальну тридцять чотири, тридцять сім таких осіб.
Частково відшкодували вартість котлів більше сотні жителям міста на загальну суму півтора мільйона гривень. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».